Доброго дня! Їдемо знову в подорож. Стоїмо зараз в П'ятихатках. Мабуть, це П'ятихатки тут е- заправка. Зупинилися на туалет. Тут так гарно, зелено, Дніпропетровська область. Соняшник ще жовтіє навіть. Я думала, він уже відцвів, а він ще жовтіє. Так що буде сьогодні багато цікавого і нового для мене. Ну, може, буде комусь цікаво і, і для моїх глядачів. Тому їдемо далі. На місці. Приїхали в Вільногірськ. На... Називається Українські Мальдіви. Вітер дуже і пильно від піску. Є тут якісь е, магазинчики невеличкі, можна щось купити, попити, каву, чай і ще щось поїсти навіть. Квадроцикли, гідроцикли, плюшка, бетмен, жезл... а, шезлонги, не щось там, солодка вата, зонт година тридцять гривень і водяний шар сто гривень. Ну, в общем, ось квадроцикли стоять, ось такі величезні, ось розваги тут. Зараз будемо все дивитися. Палатки не, не розумію, що це, чи відпочиваючі, чи е, щось продають. Потім зорієнтуємося. Так, я знайшла тут собі місце, розположилася і тепер роздивляюся, що тут є. Значить, тут білесенький пісочок, такі е, прям дюни, чи не знаю, як назвати, такий біленький-біленький гори піску, такого білого, приємного пісочку. Приїхали ми, дорога була е, добра, нормальна дорога була така, не ґрунтова, ніде нічого. Під'їзд нормальний. Отам вгорі, може, видно машини. Е, наші автобуси, машини там стоять. І так по бережку люди з зонтиками, тому що тіні тут майже немає. Там десь є дерева, там в палатках люди стоять, а по бережку все, тіні немає, сьогодні жарко.
І всі з зонтиками, тому що дуже-дуже буде спекотно. Так, водичка чистенька, чистейша, чис-, чистюща така водичка, дуже гарна. Ну, трошки є якісь, але от мої ноги можна побачити і далі дуже-дуже чиста водичка. Але дуже далеко не зайдеш, трошки пройду так десь до пояса і починається глина. Дуже неприємно. Тому такий так з берегу покупався, ну трошки зайшов і все. Може, де є краще, звісно, люди там запливають. Е, багато є розваг. Е, я потім, може, зніму, покажу, що тут будуть на чому катати. І на банані, і парус такий, парусник такий плавав. Цікаво подивитися на це все. Отам на горі теж люди розположилися на тому боці, на машинах. І там пляжик теж. Але я не бачу, як його туди обійти. Люди тут ж смажать шашлик, але тут пісок, то буде нести все, звісно, в їжу. Е, в воді ось є якісь тут рослинність якась росте ще. Ну, це я пішла аж в самий кінець цього пляжу, тому, може, там і краще, там на початку. Гарна така нова для мене локація, поки мені подобається. Де ж треба знаходити міста, де ще можна відпочити в Україні, недалеко від місця проживання. Там десь вдали, вдалині гудів потяг, тому десь тут є і залізниця. По піщаним дюнам можна пройтися і попасти на ще одне озеро. Тому я ще зараз трошки відпочину, покупаюся і, звісно ж, пройдусь по... до, до другого озера. Дуже ж цікаво, кажуть, хвилин двадцять треба йти, але цікаво, тому я пройдусь і вам покажу. На воді з'явилися перші розваги. Ось когось катають на таблетці, якщо вона так називається. А ось хлопчина, провели хлопчині інструктаж, і він випробує себе, <laughs> хоче втримати себе з таким імпровізованим парусником. Інструктор страхує, мабуть, цей парусник, щоб він не падав, тому що цього хлопчини весь час падає.
Цей дядько такий загорівший, чорний-чорний, мабуть, тут ціле літо катає. Ось рядом пропливають вони. Трошки по берегу пройдусь. Вітер тут гуляє, все несе. Я не знаю, як вони тут їдять. Люди з їдою відкритою. Просто не знаю. Куча палаток і зонтиків. Без зонтика тут ніяк. Хто буде їхати, думайте. Ха- Можна тут, хоча можна взяти і тут на прокат, звісно. А я направляюсь на інше озеро. Іду босяком. Сподіваюсь, ні на що не наступлю. Але ж дуже цікаво знайти ж те друге озеро, тому що це перше озеро мені не, не дуже сподобалося. Із-за водоростів, із-за глиняного дна. Іду, гарний пісочок, ніжний, гарний, такий прям цікаво. Але прогулочка буде, мабуть, нелегка, тому що вже з гори на гору вже жарко, тяжковато вже йти, але дуже цікаво ж знайти друге озеро. Справа є трошки рослинності, її тут небагато, але вона є, і там, де є, то там розположилися люди, мабуть, з ночівлею. Приїжджають, мабуть, не на один, може, й день. Ось вони тут розположились, небагато, але воно є. І на пляжик на цей перший прибувають люди. Дивлюся, скільки я тут годин дві, але людей становиться більше, більше, більше. От такі от справи. А я йду вперед. А тут катають на квадроциклах. Вже заморилася вже йти, але <laughs> йду. Деякі люди теж йдуть, не тільки йду я, <laughs> а ще йдуть люди, якась труба попереду лежить, незрозуміло, що це за труба. Ось попереду вже видніється і озеро, слава Богу, тому що вже дуже тяжко йти. Якась лежить одна труба, друга труба. З правого боку якась рослинність є, мабуть, дороги там, ну, можна, може обійти по-нормальному, не по піску до цього озера.
Але ми йдемо, йдемо <laughs> по, по пустині і скоро прийдемо на озеро, але ще не знаю, з якого боку зайти до цього озера. Тому будемо орієнтуватися трошки пізніше вже. Попереду відкривається гарнезний вид на друге озеро. Прям шикарний вид. Як туди зайти, я не знаю. Буду йти за людьми, ті, що попереду йдуть. Дуже гарно. Ось ще по, з правого боку видніється ще якесь озерце. Ось ці труби лежать непонятні. А і відтіля ж я прийшла так далеко. Це озеро друге, здається, по розмірам трошки більше, ніж за перше. І там вдалині ще видніються ще озер, озерцята такі невелич, невеличкі. Ну, візуально, кажуть, здається, вони невеличкі. І піски там теж піщані такі пустельки маленькі, невеличкі. Справа, мабуть, яке знаходиться підприємство. І, мабуть, і ті труби, що лежать вдоль е, пустелі, то, мабуть, з цим пов'язано. Пісочок тут дуже-дуже ніжний, дуже такий прям м'якенький, легенький, такий гарний-гарний пісочок, такий прям хочеться, хочеться ходити прям по ньому. Справа е, розтягнулася рослинність така, а зліва якісь знаходяться споруди, мабуть, це зв'язано з якимсь підприємством. Що видобувають тут, треба загуглити і узнати, що тут видобувають. Видобувають. А я йду далі в пошуках сюди ж заходу на це озеро. Цікаво ж, де ж тут вход? Вже попереду не видно ні людей, де вони ділися, ті, що йшли впереді, попереду. Ну, зараз я зорієнтуюся, я думаю, знайду вход <laughs> в це озеро і вам покажу, що воно з себе представляє. Так, тут таке, як глина під ногами. Я спитала місцевих людей, ну, ті, що знають, то тут трошки вроді як краще озеро. Зараз трошки пройдуся по бережку.
Тут більше глини. Хлопці тільки що намазалися, прям такі аж злякали. Поздоровкалися, здрасті. <laughs> Такі, як чумазики. Йшли три хлопчика. Така водичка сразу видно, що вона така мутненька, казали, як молочна. Воно й більше якось вроді би. А там вдалині плаває лебідь. Ну, цікаво, аби його побачити, щоб вам показати. Збільшила камеру, але я не бачу, дуже сонце сліпить, я не бачу, чи вам видно. Ось. Людей тут взагалі немає майже. Тихо, спокійно, цивілізації немає. Зараз подивлюся, скільки в мене часу, і, мабуть, я до кінця буду на цьому озері. Просто щоб спокійно відпочити. Люди трошки прийшли, звісно, є, але це так небагато. Якось тут спокійніше, вітра немає. Я зовсім не змогла зайти. Сразу йде глина, трошечки пісочку, потім йде глина, ще й водорослі. Тому зовсім неприємно. Я не знаю, це якийсь ужас. Кошмар. Зараз посижу тут півгодинки і піду назад. Може, там хоч, хоч трошечки я там поплавала, а тут взагалі невозможно. Це вообще. Зато тут лебідь плаває. Тут лебіді <laughs> є, мабуть, аж два. Он, один там посередині озера і, і ще один там вдалині плаває. Пахне болотом дуже прям. Так, і берег. Берег такий мокрий. Ну, звісно ж, це ж таке дике місто, не благоустроєне, як би сказати. Щоб побути в тиші, тут взагалі і добре, в принципі. Піти від всіх і посиди-, посидіти так, полюбуватися природою, то, в принципі, можна. Ну, які ж повинні бути і плюси в цьому, не тільки мінуси. Може ж зараз хтось прийде та хтось поплаває, та я буду з ними. Подивлюся, де ж люди купаються, хоч запливають, я так і не зрозуміла, що тут робиться, як же люди заходять. Ну, я, мені, наприклад, неприємні ці водорослі і глина та. Мені кажеться, як вгрузнеш, воно як вгрузнеш, так нога йде, то, кажеться, тебе і затяне, не дай Бог. Ну, коротше, це, може, мої такі <laughs> страхи, але отаке щось неприємне відчуття складається.
Ось лебідь приплив до нас майже здалеку. Потихеньку, потихеньку підпливає. Чогось він один бідний. Зазвичай удвох плавають парами, а це чогось один зайчик. Десь свою другу половинку потеряв. Або десь сидить на гнізді, може. Он купається сам, якщо це він. <laughs> Була я на цьому озері години дві. Знайшла, де можна зайти покупатися. Оце отут з краєчку. На початку, як тільки прийшли, тут можна трошки пройтись. Так десь е, до кол... ну, трошки вище, як, вище колін. І просто попливсти, тоді можна ще й поплавати. А якщо йти трошки далі, пішочком, а не плавати ножками по, по дну, то там глина, дуже неприємно. Але діти купалися прям і в тій глині, і таке. Незадоволена я цим пляжем, не, річками, озерами не дуже. Цим озером не задоволена. Але б не з'їздила б, не знала, як хотілося б все рівно приїхати і побачити, як на самому, самому ділі тут є. Дуже суше кожу, мабуть, із-за того, що тут глина. Ну, таке. Зараз будемо йти, засіку время. Е, час. Скільки по часу я йшла від одного озера до іншого. Цікаво. І подивлюся, спитаємо, чи є там туалет і для мусора. Чи є мусорозбірники якісь, чи треба везти з собою мусор назад. Все. Далі ще зніму, покажу. Ось дітки, ну так, купаються оце там, а далі глина. Воно так неприємно, неприємно всередині, отам далі. Це взагалі. Так. Будемо збиратися ще і жарко дуже. Дуже спекотно сьогодні. Цікаво. Не згоримо ми сьогодні, як засмага ляже. Я і так чорна, але такі діла. Одне тільки тут гарно, що ці незвичайні піски. Отак от. Навкруги. Озеро гарне, так здалеку взагалі. Але не облаштовано дуже таке. Вивозять туристів, але не облаштували зовсім. Ну, ось тут як точно як в пустелі десь. Ось.
По пісочку йти не противно. Так, приємненько. І навіть він не такий гарячий. Не спекотно так іти, щоб. Якщо б ще я б обула тапки, то взагалі було б, мабуть, тяжко йти. Так, квадроцикли побачили. Тут, звісно, покататися було б цікаво. Хто любить таке. По цим барханам, горам. Ага, вони поїхали в другу сторону, а я за сонечком нічого не бачу. Так, я сюди добралася. А ну скільки там времени? Та двадцять минут, як казали. Людей добавилося. Машин добавилося. Боже, еле дійшла. Це щось страшне. В жару йти. Це якийсь ужас. Туди ще нічого, назад, та й туди теж тяжковато. Так, зараз подивимося, що на пляжі робиться. І в чотири часа ми виїжджаємо додому вже. Ще трошки обзору і все. Оці водні мотоцикли я так і не побачила, щоб вони дуже катали людей, як на морі. Банани теж. Таблетка трошки покатали, щось і все. Людей тут, звісно, я не знаю, як на морі. Багатенько. Я, я рахую для озера, для цього дуже багато людей. А дуже не запливеш, тому що там то, на цьому озері, на першому, теж є е, водорослі, теж заважають купатися, але тут чище, чистіша вода, особливо тут спереді. Круто, звісно. <laughs> Як покатав, так покатав би на такому квадроциклі. Чи що це таке? Переодягалін я не знайшла, не побачила ні одну. Туалетів немає. Е, е, мусор я везу з собою, сміття назад додому. Теж я не побачила. Зараз, може, на виході побачу, не знаю.
Ну, в общем, це озеро трошки чистіше, краще плавати, але все рівно є водорості, як заходиш, як запливаєш трошки далі. Особливо тут з краєчку взагалі нормально плавати, тут саме більше, може, й людей. А туди на край, там, де я була на самому початку, там таке не дуже. Сразу заходиш, там п'ять метрів, метр і вже глина. Метр і глина. Таке. Тому, якщо хтось поїдете із моїх глядачів, то тут краще з краєчку. Але немає ні туалету, немає де викинути ні сміття, ніде нічого. Такий вигляд згори. Я вже піднімаюся до своїх автобусів, до маршруток. І такий вигляд згори. Це такий магазинчик я на початку показувала тут. Я брала каву. Кава американо двадцять гривень. Не гарної якості, але двадцять гривень. Без молока і цукру двадцять гривень. Тому ціни ще більш-менш, ну, гарячий, гарячу каву можна попити. Хоч, хоч не, не якісно, <laughs> але можна попити, як сказати. І я не бачу, де. А, он, бачу, в кущах валяється сміття, тому або люди везуть з собою, або хтось отак викидає по кущам, я не знаю. Це якийсь ужас. Дуже багато машин наїхало, зранку було менше. І, і на горі там, і всюди. І немає туалетів. Як так? Ні туалетів, ні сміттєзборників ніяких, ні неблагоустроєна територія. Сподобалось, сподобався пісочок, такий ніжний, гарний пісочок. І сподобався пляжик отут на початку цього озера. Все. Бачу, там чоловіки далі запливали, значить, там трошки можна і поплавати, і далі. <clears throat> Тому отакі діла на цьому, на, на цьому озері. Всім дякую за увагу. Приємних вам вражень від ваших відпочинків, де б ви не відпочивали, гарних вражень від відпочинку. І до побачення, до нових зустрічей!